Поговоримо про наслідки і про те, як запобігти жертвам на дорогах. Зараз з нами на зв'язку Олексій Білошицький, це перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Пане Олексію, я вчора стежила за вашою сторінкою у Фейсбук. Ви описували ті жахіття, які траплялися на дорогах України. Скажіть, будь ласка, кожного року повторюється ситуація, коли водії не встигають, забувають, не хочуть, не мають можливості змінювати гуму з літньої на зимову. З роками змінюється ситуація, більш свідомих водіїв стає більше чи навпаки?
На жаль, можу констатувати, що ні. І от є така, можна сказати, приказка або жарт, що зима кожного року або сніг приходить несподівано, хоча всі очікують, але для всіх це є несподіванка. Ми попереджаємо заздалегідь, інформуємо, закликаємо до саме от підготовки авто до зимового періоду, але, на жаль, багато хто відкладає на останній день і потім мають таку несподіванку, а хтось просто елементарно нехтує цими правилами в зв'язку із якимись власними от такими переконаннями або стереотипами, які склалися про те, що, наприклад, зимова гума – це є якийсь маркетинговий хід або просто не потрібна річ. Але насправді це є дуже і дуже необхідна заміна така, і це те, що дійсно впливає на безпеку дорожнього руху, те, що може запобігти дорожньо-транспортній пригоді, те, що може врятувати життя і здоров'я. І тут дуже важливий момент, от саме який стосується вашого питання, це відповідальність за це. І тут я також хотів би констатувати, що на відміну від багатьох європейських країн, зарубіжних країн, у нас заміна зимової, літньої гуми на зимову є лише рекомендацією, тобто носить рекомендаційний характер. А якщо подивитись на законодавство зарубіжних країн, то це обов'язок і за це є відповідальність. В даному випадку у нас також є зареєстрований законопроект, який покликаний внормувати безпосередньо це питання. І дуже очікуємо на його розгляд, тому що дійсно має бути одне правило для всіх. Тому що навіть якщо над дорогою рухається 4 автівки, які з заміною гуми на зимову мають вже унормований гальмівний шлях, більш коротший, то одна автівка з-поміж них, яка рухається на літній гумі, має більший гальмівний шлях, може призвести до дорожньо-транспортної пригоди елементарно через те, що буде різниця у швидкості реагування і в тому числі у гальмівному шлясі. І тут питання саме безпеки не тільки того, хто керує такою автівкою, але й всіх інших учасників дорожнього руху. Тому це питання, на мою думку, необхідно внормувати. І що стосується безпосередньо декількох таких інших порад до водіїв і пішоходів на цей період, дуже важливо бути більш обачними. Ще раз наголошуємо на тому, що треба виключити використання всіх засобів і гаджетів, які відволікають увагу водія. Що стосується пішоходів, потрібно пам'ятати, що наразі у нас світловий день є коротшим, набагато швидше темніше, і потрібно позначити себе на дорозі. Це світловідбивальні елементи в обов'язковому порядку. Якщо немає, то принаймні світлий одяг, жовтий, білий колір – це те, що може позначити пішохода, зробити його видимим. І наголошую на переході проїжджої частини у встановлених місцях, на перехрестях, там, де також є більше можливості. Ну а водіям в обов'язковому порядку знизити швидкість руху до безпечної. Це безпечна швидкість – це не та, яка дозволена, а та, на якій водій буде впевнений, що зможе відреагувати на будь-яку ситуацію.
Пане Олексію, ми ось з Оленкою готувались до ефіру, так розподілились, мовляв, вона буде представляти інтереси водіїв, я пішоходів. І ось таке питання в нас виникло. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, ми завжди говоримо про те, як штрафують водіїв. І в нас ось так поза ефіром склалось таке враження, що наші поліцейські дещо соромляться штрафувати пішоходів. Наскільки це поширена практика і, ну, власне, ну, погодьтесь, є за що.
Насправді це трішечки є хибне враження таке,
Поясніть, будь ласка, поясніть.
тому що є, якщо брати лише за цей рік, то є близько 10 тисяч складених матеріалів, саме притягнутих пішоходів до відповідальності. І над цим постійно працюємо і постійно звертаємо увагу. Звісно, що це постійна робота, яка ведеться з року в рік, і не можна говорити, що тільки водії тут піддаються відповідальності. Але, звісно, що кожен на дорозі хоче постійно говорити про те, що хто більше правий, хто більш винен, і водії завжди звинувачують в деяких питаннях пішоходів. Пішоходи, звісно, що більше нарікають на водіїв. Але я хочу наголосити на тому, що насправді в дорожньо-транспортній пригоді є, як правило, потерпілі і ніколи немає тих, хто щось виграв. І хто більш правий, а хто більш винен, нікому ще не допомогло ні в лікарні, ні, на превеликий жаль, на цвинтарі. Тому потрібно вживати максимально заходів від себе для того, щоб максимально убезпечити ту ситуацію і максимально уникнути можливої дорожньо-транспортної пригоди, як від водіїв, так і від пішоходів. Тому що, будемо відверті, порушують і ті, і інші.
Пане Олексію, а я як представник водійського класу хочу запитати у вас про таке. Я на власні очі вчора побачила, що після того, як випав сніг, одразу частина водіїв ринулися на шиномонтаж для того, щоб змінювати гуму, хоча потрібно було це зробити заздалегідь. Чи можете ви ще раз нагадати, проговорити, коли слід, і хоча це не прописано на законодавчому рівні, але тим не менш готуватися для безпеки своєї і для безпеки інших учасників дорожнього руху потрібно змінювати гуму раніше?
Так, насправді, якщо говорити про якийсь от період, який можна назвати, то, на мою думку, це буде до 1 листопада, тобто вже з 1 листопада має бути змінена гума, і до 31 березня. От такий період я би назвав обов'язковим, але потрібно також дивитися і по погоді, тому що, коротко, якщо говорити, то хімічний склад літньої гуми відрізняється від зимової, і вже на температурах 4-7 градусів тепла літня гума дубіє, так би мовити, втрачає свої властивості, що впливає на гальмівний шлях. Тому, якщо говорити за правило, то з 1 листопада, але якщо є низькі температури раніше, то треба дивитися по погоді.
Пане Олексію, вдячні за те, що долучилися.
Дякуємо.
Це важливі речі, які мають зберегти життя українців. Якщо ви водій і не встигли змінити гуму, зробіть це. Якщо ви пішоход, не кидайтеся під автівку, тому що гальмівний шлях автомобіля, та ще й в зимовий період, він стає набагато довшим і можете ризикувати власним життям. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України, був з нами на зв'язку. Говорили про безпеку на дорогах.